Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Дубенський район, село Демидівка. Мене звати Оксана, для нових підписників. На сьогодні новий день і ми працюємо. Так що всім гарного перегляду і дякую за вашу підтримку. Пішли. Ну ось, випустила каченят, які сиділи в кліточці на волю, так як ви мені раніше писали. Тут ось курчата ці більшечки бігають. Так що якось там, там індичка ходить з курчатками. Всі на волі вже. Нехай привикають. Ну ось, помаленьку, потихеньку ношу солому. Там ще внизу осталося пару купичок, шість чи сім. І зараз буду зверху ці валки починати, та як вирішила в купицю біля хати складати. Ось так. Працюємо. Жарко, спекотно, дуже. Але потрібно, поки є погода, потрібно це все спратувати. Ну ось з городу прибрана вся соломка. Вчора до пізньої е, темної ночі складалася ось ця купичка. Ще її треба обсмикати і накрити, тому що вже дуже пізно було і ніхто вже того не зробив. Це не я сама, я не вмію таке робити. Попросила людину, і людина складала, а я вже носила. Так що ось так соломка буде. Бентамочки себе тут добре почувають, снідають. Сонечко встає. Все чудово. На сьогодні у нас обіцяють дощ ближче обіду, так що працюємо. Свинкам накосила ось тут е, таке вже зілля, тут колись люцерна була, але вже зілля. Зараз пригребу на два дні і там травичку накосила. У нас знову гримить, насовується гроза, солома вже накрита, все чудово, так що ще бентамок потрібно накрити, нехай тут стоять, не замочить їх. Ось так. Гримить, там трактор, люди щось возять, шевеляться, тому що насовується гроза. Ну так обіцяли сьогодні, воно так і буде. Так що в темпі зараз то все роблю і до хати. Ну ось рижунчики гамусікають, даю їм сьогодні зелене. Стараюсь не давати, стараюсь прив'ялене, ну так вийшло. Спішу, тому що погода не одужа. І рижуха теж гамусікає.
І ось ці. Всі зараз тут. Гуси з гусенятком. Ці курчатка тут великі. Всі їдять гарненько. Свинкам зелене. О, вони зараз тут переберуть собі, розберуться. Яка в нього спина широка, яка в неї. Ось так. Винюхають, щось собі вишукують. А вдома ось закрила салатик з огірочків і з приправою десять овочів торчин. І ось цього року спробувала такими брусочками. Люди вже давно той же самий рецепт, просто брусочками порізали. Тут кружельцями салатик, а тут ось такими брусочками. Так що ось так, такий салатик хлопці в мене люблять. Вже заварила, зараз буде охолоджуватися. Ну і після обідішньої травички на вечір осипка, яблучко, водичка. Так вони їдять. Свинки такий же цікавий стає животик. Сподіваюся, там все буде добре. Гусені передивились яйця і не можу зрозуміти. Вроді би та як і має щось там ще вилепитися, і немає, не знаю, подивимося. Нехай ще посадить трішки і будемо тоді знати. До вихідних посадить, а там будемо бачити. Ось ці кури занадилися в гусятнику нестися. Не знаю, що робити. Треба прикрити на трішки, тому що бачила і в зілі десь несеться. Ну, коротше, цими курами біда. І так мало яєць і ось так. Ось принесла з городу пару помідорок і бачу, що фітофтора все-таки береться. Ось дивіться. Так що крупи не крупи, коли воно дощить. Ну, ці такі нормальненькі, а ось ці дві зараз курочкам віддам. Так що ось так. Печалька, звісно, бо помідорчики дуже гарні. Такі якраз як в баночку ховати.
Забрались на горище своє. Ось перебираю цибульку, цибулька вже вся просохла. Зараз лишаю її в сіточках до перших приморозків, а тоді буду спускати в погріб. Ось так перебираю всяку різну, і велика, і маленька є. Так. У нас так і погримує, і затягує, і трішечки дощик вже починається приморошувати. Ну, не знаємо, що з того будемо. Сподіваюся, тихо, мирно все буде. Ця гроза просто пройде дощиком і все. Вам бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. Будьте здорові, всього самого найкращого. Всім дякую за вашу підтримку, за вашу підписку, за ваші теплі коментарі. Мені дуже приємно їх читати. До нових зустрічей. Па-па-па-па.